Мирно пес Бровко дрімає, навіть подумки не знає, про які його пригоди буде казка за нагоди. Мурчик кіт кричить на вухо: "Досить спати, ледацюго, все життя проспиш отак. Знаю, спати ти мастак". Новина у інтернеті. Незабаром на планеті пройдуть автоперегони, особливі там закони. В екіпажі пес-пілот, штурман кіт і крапка. От. В різних мандрах ми бували, та такого не чекали. Ти готовий до змагання? Маєш, песику, бажання? Цілий день крутить баранку, потім знову в мандри зранку. Відкидаємо вагання, я готовий до змагання. Пара пробних репетицій і почнемо штурм амбіцій. Їдуть всі у тих пригодах на однакових тойотах. Від японців цей сюрприз, переможцю ж буде приз. Старт дадуть у Лісабоні. Далі автоперегони через гори до Сахари, де в пісках страхіть примари. Скільки буде екіпажів? Це вже скоро час покаже. Отже, Мурчик, це не сон. Їдемо у Лісабон. Шлях веде в аеропорт, там чекає їх пілот. Візьме він до літака друзів Мурчика і Бровка. В штаб-квартирі перегонів підготовка йде до зборів. На стіні велика карта, глянути на неї варто. Глянути і зрозуміти, їхати ще треба вміти. Будуть джунглі і пустелі, будуть гори вище стелі. Будуть спека і тумани, будуть міражі обмани, будуть травми і поломки, все це не зупинить гонки. Оголошують команди, що підуть в далекі мандри. 47 країн у списку. Друже, дай чогось від тиску. Якщо чесно, страшнувато, бо суперників багато. Та відкинемо тривоги, вже назад нема дороги. До оглядин в автомандри всі запрошують команди. Бачимо, стоїть машина, збоку назва Україна. Представляємо країну, нашу славну Україну.
Вражень стільки всіх набралось, тож до ранку міцно спалось. Тільки сонечко зійшло, як в момент усе пішло. Дійсно, справді це не жарт. Всіх запрошують на старт. Як живі ревуть мотори, і рвонули на простори. Пес Бровко і Мурчик кіт вдвох об'їдуть цілий світ. Португалія позаду, знову кличуть на нараду. 5 машин не їдуть далі, їхні водії не здалі. З тих машин, що залишились, далі в мандри зголосились тільки 27 машин, ті, що вдало йдуть в розгін. Далі Альпи, Альпи гори, це вам не степи простори. Тут суцільні повороти, буде водіям роботи. Український екіпаж ухопив спортивний раж. Пес баранку крутить вправно, хоч і трішечки забавно. Перші підсумки підбиті. Гонка й далі буде жити. Ми проїхали в момент європейський континент. На поромі через море попливли машини скоро. Щоб у Африку попасти, треба ще екзамен скласти. От і берег, з'їзд з порому. Друзі відчувають втому, бо вони морську хворобу лікували цілу добу. Та триматись далі треба, у крові вже ця потреба. По Сахарі мчать тойоти, курколомні повороти. З-під машин летить пісок, коте, пристебни пасок, бо Бровко у куражі закладає віражі. Майже 3 доби в пісках ми носились просто жах. Черговий етап позаду, всі на ньому дали ради. Ні, не всі, зійшло 12, залишилося 15. Ці 15 вже готові йти на перешкоди нові. Старт останнього етапу. Песику, потисни лапу, Мурчик кіт тобі клянеться. І надалі не зігнеться, найскладніші перегони виведуть нас в чемпіони. Далі іспит. Тільки ж он на дорогу вийшов слон. Слон з'явився із кущів, Мурчик ледве не зомлів. Вчасно встиг загальмувати, нас могли ущент зім'яти. Бачимо за лісом річка. Хоч вона і невеличка, це вже водні перегони, в силі інші тут закони.
Мурчику, знайдемо броду та в'їжджаємо у воду. Далі їдемо і от, звідки взявся бегемот? Не пускає до води. Друже, їхати куди? Що докупи з бегемотом подружитися з болотом? Доки бегемот пірнав, зліва бачимо удав. Песику, дави на газ, бачу, з'їсти хочуть нас. Їдемо швиденько далі, звірі нас живцем не взяли. Пес Бровко і Мурчик кіт поладнали все як слід. Випустили трішки пару, далі шлях веде до пару. Місто є Йоганнесбург, де завершується тур. На кінцевий перегін вийде тільки 5 машин. В інших виникли проблеми, їх нема в фінальній схемі. Знову вгору, потім вниз в боротьбі за перший приз. Щоб ми виграти зуміли, віддамо останні сили. Аргументи ці вагомі, втілимо на автодромі. Наш найкращим буде час, тверда впевненість у нас. Старт, ривок, потужну силу пес Бровко керує сміло. Мурчик кіт вдавився в крісло, в роті стало зовсім кисло. Песик додає ще газу, всіх обходимо відразу. От і фінішна пряма, вже суперників нема. Нелегка була дорога, тим значніша перемога. Пес Бровко і Мурчик кіт знову здивували світ.